Пропонуємо вашій увазі ролики чоловічі 43 розміру. Спокій, виробник Польща. Чорні йдуть з такими жовто-золотавими вставками. Дуже класні. Вони в нас ідуть от в такій рамі пластиковій. Рама йде композитна, чорного кольору. Дана модель забезпечує хорошу бокову підтримку ноги за рахунок оцих от вставок, а також захищає голеностоп від пошкодження зв'язок і також розтягнення, тому що гарно тримає ногу. Висока якість всіх комплектуючих деталей, тому що дуже гарно зроблені, дуже стійкі. Отже, висока якість комплектуючих деталей гарно забезпечує надійність і довговічність цій моделі. У нас ідуть тут от ліпучки, кліпси такі і шнурівочка. Дуже хороша модель. Для тих, хто полюбляє активний відпочинок, просто супер.